22 серпня відзначає свій день народження бродівський міський голова Анатолій Андрійович Белей. Шановний Анатоліє Андрійовичу, прийміть найсердечніші вітання з нагоди вашого свята. День народження – це час підбиття підсумків і нових планів, час вітань і спілкування з людьми, котрі вас шанують, поважають і захоплюються вами. Тож у цей особливий день зичимо вам здійснення усіх задумів і бажань. Нехай підґрунтям щасливого життя і плідної роботи буде міцне здоров'я, а віра, надія та любов завжди будуть вірними супутниками у вашому житті. Бажаємо, аби ваше життя було насичене радісними подіями, наповнювалось приємними клопотами і плідними справами, успіху у всіх ваших починаннях, твердості у виконанні намічених цілей, підтримки і розуміння з боку колег і близьких людей. Многая вам літа під мирним українським небом. З повагою і шаною до вас колектив комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди» Бродівської міської ради.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова — прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну, неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Для неба, сонця і трави благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, І вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну, неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну, неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.